Вінницька громада прощається з полеглим захисником Олександром Олексієнком. Він був бійцем сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Боронив країну в Покровському районі на Донеччині. Загинув воїн у бою одинадцятого вересня. Понад два десятки виїздів за минулу добу зробили бійці Де Ес Ен Ес, аби ліквідувати наслідки негоди. Через сильні пориви вітру дерева попадали на проїжджі частини, пішохідні зони та транспортні засоби. Загалом на території міста рятувальники розкряжили та прибрали з доріг двадцять вісім дерев. Ветерани з Вінниччини взяли участь у відбіркових спортивних змаганнях, які проходили у Карпатах за підтримки Федерації стронгмену України, та вибороли призові місця. Армен Гарібян завоював три нагороди, серед яких два золота та одне срібло. Ярослав Фіногенов виборов три срібла та бронзу. Ярослав Бегас посів два четвертих місця у поштовху гирі та ейрбайку. В оздоровчу поїздку до Закарпаття вирушили двісті шістдесят хлопчиків та дівчаток з Вінниччини. Це діти учасників бойових дій, ветеранів та загиблих українських оборонців. Протягом двох тижнів діти відпочиватимуть у позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку. шістнадцятого вересня на території Румунії стався землетрус магнітудою п'ять цілих чотири десятих бали. Його епіцентр, що в районі гір Вранча, знаходиться за сто тридцять кілометрів від кордону з Україною, на глибині сто двадцять вісім кілометрів. Підземні поштовхи зафіксували в Болгарії, Молдові та Україні, зокрема у Вінницькій області. Землетрус відчувався в багатьох населених пунктах на території України інтенсивністю три-чотири бали.